6 червня 23 року армія РФ підірвала Каховську ГЕС. Внаслідок цього без води лишились Нікопольський та Криворізький райони. Тепер замість водосховища – густий ліс. Ми запитали у місцевих, як вони живуть без Каховського моря.
Погода змінилася, вітри. Раніше вітрів не було, а зараз вітри. О, і сухо все. Погано, дуже погано. Моє дитинство пройшло у плавнях. Тут же були плавні. О, то коли почалось море, то нам було якось водохранилище дико. А тоді ми привикли, тепер ми вже навіть не можемо, як це бути без моря.
Я до 80 лет каждый день ходила купаться на городском пляже. И яхты двигались по морю, когда-то и кораблики двигались, большие баржи, а потом все начало исчезать с войной. Ну, конечно, мы очень огорчены.
Зато у нас великий луг появился на месте. Я целиком и полностью соглашаюсь с экспертами.
Краще.
Еще тут Геродот путешествовал на рай, на земле, называл это Гилея там и прочее. А мы такое испоганили, болото развели.
Жаль, что ушла вода, было намного лучше. Ну, во всяком случае, так привыкли. Сейчас тоже вода есть, русло реки осталось. Это тоже хорошо. В принципе, не совсем все высохло, и будем надеяться, что наполнится река.
І загорали, і купалися. Було основне місце відпочинку, звичайно. Ну, звичайно, неприємно.
У нас довго води не було взагалі ніякої. Ну і зараз вона то, і качество погане. Ну, во всякому случае, поки є. Поки жити можна, якби не стріляли.
Ну, взагалі, коли втратили, так, це було дуже боляче. Знаєте, не було би щастя, то нещастя помогло, як то кажуть. Да? Мені здається, що екосистема має зараз можливість відновитися до свого природнього стану первозданного. І, напевне, то краще.